Ще одна блуза, колір якої я не можу висловити словами. Це не бургунді, не теракот. Ось такий, мені здається, що тут трошечки є розовинки. Вона йде з 50% знижкою, ціна її 460 гривень. Вона в мене є лише у 42 розмірі. Класно, ось так цікаво зроблений рукав, відділена лінія грудей, цікаво, має виточки, зашпиляється на гудзичок, приталена, по спинці приталена, дані виточки, ідеально сидить, має лише 42 розмір, ціна смішна, 460 гривень, а блуза просто нереально красива. Тож звертайтеся, дівчата, хто носить такий розмір, можемо відправити вам на примірочку. Там 42 відповідає 42, і, можливо, саме ви станете власницею розкішної блузи, яка служитиме в вашому гардеробі дуже довго.